Отже, зустріч Володимира Зеленського з Дональдом Трампом викликала чимало запитань не лише про майбутнє американської підтримки, а й про те, як Україні діяти в умовах такої політичної турбулентності. Про дипломатичні сигнали, приховані сенси цієї зустрічі та її наслідки для українсько-американських відносин будемо говорити з українським дипломатом, колишнім представником України при ООН Володимиром Єльченком. Вітаємо вас, пане Володимире.
Добрий день.
Добрий день.
Ваш колега-дипломат, експосол США Валерій Чалий на своїй сторінці у соцмережах написав, що українська делегація не доопрацювала цю зустріч, що після розмови з Трампом і, і Трампа з Путіним, точніше, потрібно було інакше організувати і оперативно змінювати стратегію переговорного процесу. Чи погоджуєтеся ви з такими висновками і як би ви оцінили підсумки візиту Зеленського до Вашингтону?
Так, в принципі, я згоден з паном Чалим. Тут справа не, не в тому, що зустріч була не до кінця підготовлена, але, ну, певною несподіванкою вже буквально напередодні цієї зустрічі, коли президент Володимир Зеленський вже прямував до Вашингтона, з'явилася ця інформація про домовленість нібито Трампа і Путіна зустрітися в Будапешті. Це стало несподіванкою. І зрозуміло, що треба було, мабуть, певним чином коригувати сценарій ведення цих перемовин. Але, з іншого боку, я вважаю, що сам по собі факт того, що ця зустріч відбулася у Білому домі, це вже третя за ну, буквально кілька останніх місяців між Зеленським і Трампом, це плюс, це позитив. Це означає, що США не покидають Україну, не залишають її на одинці, ну або лише з, з підтримкою європейських наших партнерів. Ну а те, що томагавки дають, не дають, ну, по-перше, були сумніви з самого початку, що Трамп не передумає в останню мить, хоча він, в принципі, ніколи однозначно не обіцяв дати ці ракети. Він натякав декілька разів у різних формах, але остаточного рішення, мабуть, так і не схвалив. Ну, зараз чергова пауза, тепер вона пов'язана з якимись там очікуваннями від Будапештського саміту, хоча я не дуже впевнений в тому, що ця зустріч відбудеться у Будапешті, я маю на увазі Трампа і, і, і Путіна, принаймні от в ті найближчі два тижні, як, як, як це було оголошено. Тому що уже після того, як е, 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 американські і українські президенти зустрілися в Білому домі, Трамп в одній із своїх заяв сказав, що він буде готовий до проведення зустрічі в Будапешті лише за умови, якщо там, там буде більш-менш остаточний якийсь план узгоджений, підписаний чи, чи просто погоджений. Цього ми зараз ще не бачимо. Ну, подивимось найближчими днями, як уже було заявлено в Москві, ну, якісь там високі переговорні команди будуть зустрічатися, готувати цей саміт. Але я думаю, ну так, якщо підсумовувати, навіть якщо ця зустріч в Будапешті відбудеться, її результатом буде те ж саме, що в Анкоріджі, тобто нічого.
Всім уже давно зрозуміло, що Путін не збирається зупинятися, принаймні на мирних умовах. Його можна дотиснути тільки силою, тільки санкцією, тільки додатковою зброєю. І саме на ці точки і тисне українська сторона у переговорах з американцями, ну і відповідно таку ж позицію займають і наші європейські партнери. Так що, я думаю, зараз, зараз треба активізувати контакти з Брюсселем або з головними столицями Європи і, і продовжувати отаку активну дипломатію, дипломатію тиску для того, щоб і наші партнери з Європи також трошки так потиснули на Трампа, як це було, до речі, після Анкоріджа, і це спрацювало. У всякому разі, ми, ми вже бачимо різницю між тим, що було заявлено ну, буквально добу чи дві доби вже тому після зустрічі Трампа і Зеленського, і те, що ми почули в останній вже день від Трампа, тобто ну, від тієї інформації, ну, яка неформальна, неофіційна, ніхто не може це підтвердити, що Трамп нібито там погрожував, що він казав, що Путін знищить Україну, що тільки от обмін Донбасу там на щось інше допоможе Україні вижити. А вже в своїй останній заяві президент Трамп сказав про те, що сторони мають зупинитися там, де вони зараз є, тобто вже про отакий так званий обмін територіями не йдеться. Тобто, мабуть, він почув від президента України ті аргументи, які вже були і раніше, що Україна не торгує територіями, це навіть, ну, з великим рахунком, це не є компетенція президента України. Для цього потрібен референдум. От я не кажу, що, що взагалі це може статися, якийсь обмін. Тобто говорити можна про що завгодно. Предмет перемовин це не означає ще якісь домовленості, але спочатку треба зупинити чи призупинити цю війну. І от після того, як буде це припинення вогню чи перемир'я якесь, хоча б тимчасове, далі вже можна говорити про що завгодно. Це не означає, що Україна буде здавати свої позиції, тим більше свої території, але предметом перемовин це може бути, як і багато інших питань, які дуже неприємні для російської сторони. Для нас неприємним є обмін територіями, а, а для них це репарації, це компенсація, це відповідальність за військові злочини, ну і таке інше. Там багато чого є. Все це можна обговорювати, але це займе дуже значний час, і це вже буде наступний етап. Для початку треба, ще раз повторюю, зупинити чи призупинити активні бойові дії.
Пане Володимире, ми часто, як спостерігаємо за Дональдом Трампом, бачимо таку картинку, що він міняє часто свої, я би сказав, бачення світу. Але це відбувається майже завжди після розмови з Володимиром е, Путіном. Е, чи е, і чому саме так відбувається? Чи там є якісь важелі впливу у саме Путіна на Дональда Трампа?
Я не думаю, що там є якісь важелі впливу. Ці всі теорії там всесвітніх заговорів ми вже чули, там на кшталт агент Краснов і таке інше. Я в це все не вірю. Е, справа в тому, що Трамп просто сам себе певним чином загнав в глухий кут, тому що він багато чого наобіцяв ще під час передвиборчої кампанії в Сполучених Штатах, потім в інаугураційній промові, відразу після неї. Ми вже скільки чули там всяких термінів, там, не знаю, дві доби, двадцять чотири години, місяць, два тижні, п'ятдесят днів, там ще там, сорок днів. І все це залишається на словах, навіть не на папері, а просто на словах. Тобто Трамп, е, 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 я вірю в те, що він щиро хоче досягти миру, він щиро хоче зупинити цю війну. Тут нема ніякого сумніву. Але от е, той набір інструментів, який у нього є, він е, чомусь не хоче використовувати е, на повну силу. Я маю на увазі в першу чергу дві принципові речі, чи такі стратегічні речі. Це дуже серйозне підсилення режиму санкцій, тобто перехід до фактичної такої, ну, економічної блокади, як, як це робив, до речі, один з його кумірів, покійний президент Рональд Рейган з Радянським Союзом колишнім. І друге, це, це, це різке посилення озброєння України, тобто надання нашій державі такої зброї, яка дозволить не, не просто відбиватися і, е, скажімо так, морозити ситуацію на лінії зіткнення, а і певним чином наступати і відвоювати свої території, а головне – це бити по глибокому російському тилу, продовжуючи знищувати військову інфраструктуру. Це те, що дуже сильно може допомогти змусити Путіна зупинити цю війну, коли у нього в результаті першого санкцій не буде грошей її продовжувати фінансувати, а, а, а друге, у нього стане набагато менше зброї чи можливостей доставки цієї зброї на Україну. Я маю на увазі ракети, шахеди, все інше, врешті-решт навіть паливо. От те, що зараз роблять українські дрони, тобто, ну, поступово знищуючи російську нафтогазову чи бензинову інфраструктуру, ну, вже деякі експерти кажуть, що до половини е, потужностей е, по виробленню бензину знищено в Росії, і ми це бачимо е, по чергах, е, по дефіциту бензину і іншого палива в Росії. Все це має і призвести до того, що Путін нарешті зрозуміє, що хочеться йому чи не хочеться, але цю війну продовжувати він вже не може. А це означає, що цілей своїх він не доб'ється так чи інакше. І от тоді він сяде за стіл переговорів, і це вже буде абсолютно інша розмова. Розмова, ну, принаймні, якщо не сильного і слабим, то принаймні на рівних, а не так, як він хоче все диктувати, все йому віддавати і нічого за це не віддавати взамін.
Пане Володимире, про Будапешт тепер. Чому саме це місце? Це перше. Це для європейців плівок прямо в обличчя, бо це найбільш антиєвропейська сьогодні держава в Євросоюзі. І ці всі ми знаємо добре. Це теж і союзник Путіна в Євросоюзі та НАТО, Угорщина, не боїмося того сказати відкритим текстом. Але також я хочу запитати вас, чи, чи можлива ця взагалі ця зустріч? Як там теж буде і добиратися Путін? Як, яка буде дорога, чи він буде мати імунітет, щоб там попасти? Тут багато питань. А може теж і треба було би пригадати двом гарантам Будапештського меморанду, саме там, в Будапешті, що вони не виповнили своїх обіцянок щодо України.
Ну, ви знаєте, стосовно Будапештського меморандуму, це просто було місце для, для проведення саміту О Б С Є, тоді це було ще С Б С Є, чи Ен Б С Є, нарада, не організація, а нарада співробітництва і безпеки в Європі. Будапешт був, був, був просто ротаційним е, місцем проведення, містом, де проводяться такі саміти щорічно. Е, е, так що думаю, що тут не, не треба проводити якісь паралелі. Е, е, ну, що стосується позиції Угорщини, то, знаєте, це питання треба задавати, е, е, чесно кажучи, не мені, а Брюсселю. Я взагалі дивуюсь, е, яким чином Угорщина продовжує залишатися повноправним членом Європейського Союзу, не кажу вже про НАТО, проводячи от настільки відверту проросійську, пропутінську політику, фактично ставши на, на захист Російської Федерації, це і щодо пакетів санкцій, і багато інших питань, і купівлі російського газу і нафти. От я думаю, що вже давно е, у Брюсселі могли б знайти певні важелі впливу на Орбана для того, щоб, щоб зупинити отаку його незграбну, абсолютно антиєвропейську політику. Е, Що стосується ордеру на арешт, ну, ви знаєте, я тут великий скептик, тому що вже давно і сам по собі Міжнародний кримінальний суд, як і вся, вся система Організації Об'єднаних Націй, перетворилися на, на такий собі фантом. Тобто всі розуміють, що ніякого толку від цих е, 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 організацій чи е, механізмів немає, але е, ну, просто так взяти з них там повиходити чи їх там знищити, позакривати ніхто теж не, е, не намагається. В першу чергу, тому що є величезна кількість країн третього світу, яких в ці організації влаштовують цілком. Ну, а ордер на арешт, ну, Путін був вже і в Монголії, і в Таджикистані, в тих же Сполучених Штатах він був в Анкоріджі, правда, США не є стороною, вони підписали, не, не ратифікували так званий Римський статут Ем Ка Ес, але тим не менше.
Тобто вже ні в кого немає сумнівів, що, ні, що по-серйозному ніхто не збирається виконувати ці рішення Міжнародного кримінального суду, на жаль, тому що я пам'ятаю, і, до речі, сам брав певну участь у розробці Римського статуту і навіть від імені України підписував у Нью-Йорку цей Римський статут. Я пам'ятаю, скільки було сил, енергії і коштів витрачено і часу для того, щоб, щоб створити цей кримінальний суд. І от він перетворився в таке, ну, я б сказав, світове якесь посміховисько, на жаль.
Ми знаємо, так, пане Володимире, ми знаємо, нагадаємо нашим глядачам, що цей суд кримінальний, він фактично не має своєї армії, не має своєї поліції, щоб отак от взяти і заарештувати. Так? І тут в цій ситуації дуже багато залежить від політичної волі тих країн, які мали би заарештувати, приміром, того ж самого Путіна. І ви так само згадали вже про реакцію Є С, як би мали відреагувати в Є С, так, на цю пропозицію. Так от нещодавно, напередодні, точніше, головна дипломатка Є С Кая Каллас вже сказала, що вона засмучена новиною про візит Путіна до Європи. І повертаючись до, ці, до цього візиту, маю питання до вас. От є маршрут, так, як летітиме один з варіантів, як летітиме на зустріч Трампом Путін. І геостратег та дослідник Атлантичної ради Золтан Фехер сказав, що Путін може скористатися одним з трьох ймовірних маршрутів, і найімовірнішим варіантом він називає восьмигодинний шлях, який проходитиме з Росії через Туреччину, потім над Середземним і Адріатичним морями, далі через Чорногорію та Сербію. І, на думку аналітика, єдиною потенційною перешкодою в цьому випадку може стати Чорногорія, адже вона є членом Ем Ка Ес і НАТО. І з огляду на те, що ви вже сказали про таку неспроможність Міжнародного кримінального суду і потребу цієї політичної волі, чи, на вашу думку, є шанс, що пропустять борт з Путіним таким маршрутом?
Ну, ви знаєте, все може бути. Такі речі вирішуються на дуже серйозному рівні і, знаєте, проговорюються, проробляються заздалегідь, і зрозуміло, що нікуди Путін не полетить до тих пір, поки у нього не будуть ну, стовідсоткові гарантії безпеки, і його служба безпеки не побачить, що це все можна робити без ризику для його життя. Але я дуже сподіваюся, знаєте, от ви назвали Чорногорію, от мені здається, що це може бути, до речі, дуже цікавим таким моментом, тому що Чорногорія – це маленька країна, але у неї дуже принципова зовнішня політика. І я не здивуюся, якщо в останню мить, якщо саме такий маршрут буде обраний і зафіксований, що Чорногорія, знаєте, їй просто достатньо зробити заяву про те, що вона не готова пропускати через свій повітряний простір літак з військовим злочинцем. От і все. Тобто для цього не треба цей літак збивати чи його там саджати.
примусово, треба просто зробити політичну заяву про те, що вони не дають дозволу на проліт через свою територію. І тоді цей переліт, ну, ви сказали, вісім годин, ну, з Москви можна за цей час до Америки долетіти. Тобто от вам і, значить, ну, все те, чого досяг Путін своєю дурнуватою, незграбною політикою. Тобто для того, щоб потрапити в європейську країну, навіть тут я не про санкції кажу, а взагалі треба облетіти там, не знаю, чверть чи третину світу. От, тому що прямих маршрутів немає, все закрито. Польща, Балтія, ну тим більше Україна, там і навіть Болгарія, Румунія. Так що з Туреччиною простіше. Президент Ердоган з самого початку себе позиціонував як, ну, нейтральну людину в цьому конфлікті, хоча Туреччина підтримує всіляку Україну, але вони продовжують зберігати більш-менш нормальні, принаймні видимість нормальних стосунків з Росією і, і у нього особисто з Путіним. А, а, а от далі дійсно є питання. Ну, по Сербії у мене питання сумнівів нема, вона пропустить літак, а от Чорногорія може бути. І тоді хай подумають російські спецслужби чи авіаційні служби, яким же чином йому дістатися до Будапешту. Але ще раз повторюю, повертаючись до початку нашої розмови, що я абсолютно не впевнений в тому, що ця зустріч взагалі відмовиться. І, між іншим, заяви пана, пані Каллас, вона також показова, тому що це ж просто так не залишать без уваги в Брюсселі. Тобто, я думаю, що зараз будуть активні перемовини з тим же Орбаном і взагалі між собою, принаймні лідери найбільших європейських держав, Франція, Німеччина, вони мають якимось чином відреагувати на таку позицію Орбана, ну, яка врешті-решт призводить до факту такої, ну, можливості гіпотетичної зустрічі між Путіним і Трампом в Будапешті. Так що ще не все сказано, не все зроблено, ми не все ще почули, побачимо. З одного боку, ця зустріч може не відбутися саме в Будапешті, як би це не хотілося Орбану, а з іншого боку, вона може взагалі не відбутися, тому що е, потенційні сторони цієї зустрічі до кінця до неї поки що не готові, і я не бачу такої перспективи, чесно кажучи.
Дякуємо, пане Володимире. Нагадаю нашим глядачам, що ми розмовляли з дипломатом, колишнім представником України при ООН та експослом у США Володимиром Єльченком. Дякую.